І як усім нам відомо, історія пустки почалась не з самої пустки і навіть не з Великої війни. Історія світу Fallout – це наша історія, але яка була змінена, завдяки чому і з'явився цей унікальний світ, що запав у душу сотням, тисячам і, можливо, навіть мільйонам геймерів. Ми з вами любимо лор цього світу, розказуємо історії з нього про те, що було після війни і перед нею, але так мало говоримо про те, де ж саме в цьому всесвіті людство ступило в прірву. І сьогодні ми спробуємо відповісти на це запитання, а також коротко розглянути всю історію світу Fallout. 16 липня 1945 рік. Саме цього дня в Лос-Аламоській лабораторії штату Нью-Мексико було проведено перше в історії людства випробування атомної бомби. Воно стало початком цілої низки подій, які змінили і наш світ, і світ Fallout. Адже вже 6 вересня 1945 року за допомогою точно такої ж ядерної боєголовки знищили місто Хірошіма. Десятки тисяч загинули, ще більша кількість залишились без домівок або сенсу існування. Світ занурився не тільки в страх майбутнього, а й у холодну війну. Через місяць, 2 вересня 1945 року, Японія капітулювала, позначивши тим самим кінець Другої світової війни. Після попередніх подій історія світу Fallout пішла зовсім іншим шляхом, яким, на наше щастя, не пішли ми. Першою характерною датою є 1961 рік, під час якого першою людиною в космосі став американець Карл Белл. У 1969 році Сполучені Штати Америки змінили свою структуру і стали не об'єднанням 50 штатів, а об'єднанням 13 співдружностей. Все заради посилення боротьби з комунізмом і зміцненням нації. Ще довгі роки США стрімко розвиватимуться, американська мрія втілюватиметься, дітлахи матимуть веселе дитинство, люди похилого віку спокійне життя, а сама країна прогресуватиме, але не тільки в економічному і соціальному плані, а й, зокрема, у військовому. Так, у 2002 році компанія West Tek стала найбільшим приватним постачальником і виконавцем контрактів для уряду США. Основна її зайнятість – розвиток озброєння і біомедичні розробки. Видатні вчені Америки працювали у цій компанії. Всі прагнули отримати робоче місце у West Tek, але не члени сім'ї Гаус, у яких 25 червня 2020 року народився майбутній найкращий випускник Масачусетського технологічного інституту, засновник Робко, мабуть, найвидатніший розум США, а можливо і всього світу, Роберт Едвін Гаус. Він дав Америці той вигляд, у якому вона жила до своєї загибелі. Всі ми знаємо, що зробила ця людина для світу, і його діяння не обмежуються піпбоєм і роботами-помічниками.
Але повернемось до історії, в якій ще однією важливою датою є початок війни за ресурси. Вона розпочалась зі вторгнення Сполучених Штатів до Мексики у 2051-му, але вже у квітні 2052 року в Європі теж закінчились запаси природного палива, і вона почала анексувати території Сходу. А за 3 місяці, наприкінці липня, розпалась ООН, що тільки ще більше розпалило війну за ресурси. В грудні 2053 року за допомогою ядерної зброї було знищено Тель-Авів. Це спровокувало цілу низку ядерних бомбардувань між Європою і Сходом. Спостерігаючи за цією картиною, у 2054 році США розпочала програму створення 122 ядерних сховищ, в яких у разі початку ядерної війни можна було б уберегти певну частину населення і тим самим врятувати націю. До 2060 року, коли в Європі зовсім не залишилось палива, а Схід майже повністю спустошили, було сформовано європейську співдружність, якій вдалося успішно перейти з палива на ядерну енергетику. Але не всі відмовились від старих порядків. У 2066 році Китай напав на Аляску в надії захопити останні джерела природнього палива. Війна на фронті тривала цілий рік, аж до моменту, коли у 2067 році американські військові не почали використовувати перші моделі силової броні, які дуже швидко змінили хід битви. Через деякий час, у 2072 році, через протести канадців стосовно вирубки лісів для підтримання армії США на Алясці, а також через підрив протестантами аляскинського нафтопроводу, США здійснило військове вторгнення в Канаду. У 2073 році уряд США перетворився на анклав, метою якого був не порятунок всіх громадян США, які, вочевидь, не переживуть можливу ядерну війну, а збереження головних структур і порятунок найважливіших осіб країни, а також максимальне посилення військових позицій Америки в світі. Цього ж року компанія West Tek започаткувала проект «Віріон Імунітет», суть якого в тому, щоб створити унікальні ліки проти всіх хвороб, зокрема від радіації. І вже у 2074 році Америка вдерлась в Китай. Поки тривало захоплення чужих земель, уряд США вирішив посилити розробки озброєння і для цих цілей у січні 2076 року відправив полковника Роберта Спайндела і капітана Роджера Мексона до центру розробок West Tek в Каліфорнії. Тим часом до 2076 року Канаду вже повністю анексували.
2077 рік розпочався тим, що 10 січня США повернули під контроль Аляску, китайську загрозу витіснили з берегів. Через більше ніж півроку капітан Мексон, який перебував за наказом Анклава в центрі розробок Вест-Тек, дізнався, що там над військовополоненими проводили жахливі біологічні експерименти з використанням так званого ВПЕ – віруса примусової еволюції, що змушував організми піддослідних мутувати жахливим чином. Під дією емоцій капітан стратив всіх тутешніх вчених і вже 20 жовтня особисто оголосив себе і всіх, хто до нього приєднався, дезертирами армії США, от тільки нікому до цього не було діла. На зв'язок із ним не вийшли, а бункер стало неможливо залишити. Причини таких дій Анклаву були йому невідомі. Невідомо коли точно, але плюс-мінус в той самий час уряд покинув материк і розташувався на нафтовій вежі у Тихому океані. А вже за 3 дні, 23 жовтня 2077 року, світ поринув у темряву. Невідомо, хто почав війну і скільки боєголовок впало, але все було знищено за 2 години. Більшості не вдалося рятуватись. Ті, кому не вдалося сховатися в бункерах, гинули миттєво, а якщо й виживали, то невідомо, пощастило їм чи ні, адже вони перетворювались на гулів, розумних зомбі, якщо так можна сказати, яким не страшна радіація, але які вже ніколи не стануть людьми. Дехто зневажатиме їх, а інші будуть допомагати. Разом із цими бідолахами змінились і тварини, деякі через роки, а деякі практично одразу. Саме з ними і зустрілися капітан Мексон і його прибічники, коли їм нарешті вдалося покинути центр розробок Вест-Тек у листопаді 2077-го. Вийшовши у великий, але вже інший світ, капітан створив Братство Сталі, мілітаризовану військову організацію і розташував її в урядовому бункері в Лост Гілз. Тим часом гулі теж створили свою громаду у вигляді некрополя. Резиденти сховища 12, яке через чисту заздалегідь сплановану Волтек випадковість не було закрите до кінця, через що всі його мешканці постраждали від радіації, встановили старі порядки суспільства та будуть продовжувати зберігати їх та історію людства довгі роки після падіння бомб.
За майбутнє століття відбулось дуже багато подій, серед яких, наприклад, перевтілення Річарда Морроу, резидента сховища 8, на майстра, творця супермутантів, який трагічним чином перетворився на безформну істоту під час дослідження лабораторії Весттеку у червні 2102 року. Бувши вже не зовсім людиною і володіючи певного роду надприродніми здібностями, Річард вивчав залишки ВПЕ, який знаходився глибоко в лабораторіях, і почав застосовувати його спочатку на звірях, породивши безліч виродків, а потім і зовсім на людях, що й породило деяких супермутантів пустки, жахливих істот, несприйнятливих до радіації, нездатних померти природньою смертю, але разом з тим стерильних і повністю позбавлених статевих ознак. У цьому ж 2102 році на території Вірджинії було відкрито ворота контрольного сховища Vault-Tec під номером 76. 2161 рік. Мешканець сховища 13, одного з останніх ще невідкритих сховищ Vault-Tec, вирушив у світ на пошуки водного чіпа, щоб допомогти співмешканцям свого дому. За час своєї подорожі він зустрів безліч людей, відвідав десятки місць і скрізь залишав за собою двоякі чутки, в одних з яких виходець зі сховища, як його називають, був героєм, а в інших тим ще виродком. Яким з них вірити – ваша справа, але фактом залишається те, що вихідцю вдалося врятувати сховище 13, допомогти селищу Шейді Сенс, в якому у майбутньому і зародиться НКР, вбити майстра і доставити водний чіп на місце. От тільки додому йому так і не судилось потрапити, оскільки доглядач не пустив героя назад в ім'я безпеки решти мешканців. Не маючи іншого вибору, виходець знову вирушив у пустку, де заснував поселення Ароя. Ця подія датується 2162 роком. До 2167 року поселення було повністю збудованим. Інші жителі зруйнованої Америки теж не сиділи на місці. У 2189 році врятоване вихідцем селище Шейді Сенс, а також чотири інших поселення створили об'єднання, відоме нині як Нова Каліфорнійська Республіка. Через роки, у 2208-му, виходець особисто покинув власне поселення і відтоді його ніхто не бачив. Через 32 роки, у 2241-му, все у тому ж поселенні Аройо трапилась засуха, і обраний вирушив на пошуки КГЕК, комплекту генерації Едемського краю, заради того, щоб врятувати поселення та озеленити околицю.
На своєму шляху обраний потрапив до сховища 13, де за чутками знаходився Гек. В обмін на допомогу місцеві жителі віддали пристрій. Однак, коли щасливий герой повернувся додому, у рідне Аройо його чекали жахливі новини. Якісь невідомі напали на поселення, вбили воїнів та забрали інших жителів. У ході пошуків обраний знайшов нафтову вежу Анклава, повернув вкрадений гек та визволив жителів Аройо. У 2247 році Едвард Селоу і Джошуа Грегем завдяки своїм знанням і ресурсам у вигляді аборигенів пустки заснували Легіон Цезаря. Станом на 2274 рік Легіон розмірами нагадував співдружність Старого світу. У 2277-му самотній мандрівник залишив своє рідне сховище 101 у пошуках свого батька Джеймса. Під час подорожі він запустив проєкт Liberty Prime, а також проєкт «Чистота», завдяки чому вода біля руїн меморіалу Джеферсона у Вашингтоні стала придатна для вживання. Паралельно з цими подіями самотньому мандрівникові довелось взяти участь у конфлікті Братства Сталі та Анклаву, а також у так званій війні з супермутантами. У 2281 році якогось кур'єра обдурила впливова особа в місті Новий Вегас. І, як виявилось далі, помста за цей обман, зрештою, змінила долю всього міста, можливо, навіть і величезної частини пустки. Останнім на цей момент відомим героєм пусток є єдиний вцілілий зі сховища 111, який буде шукати свого сина, а разом з цим і способи розв'язання багатьох проблем співдружності Бостона. Ось така коротка історія світу Fallout у нас вийшла. Якщо вам сподобалось відео, ви знаєте, що робити. Окрім цього, хотіли б додати, що це відео є початком цілої серії відео по історії світу Fallout від довоєнного періоду до подій Fallout 4. Але паралельно з цим ми будемо публікувати і інші цікаві матеріали про фракції, події, сховища тощо. І ви зможете обирати, що саме ми будемо випускати. Прямо з сьогоднішнього дня наші спонсори отримають доступ до голосування, які будуть визначати послідовність виходу відео на каналі, які будуть публікуватись через тиждень, тобто між відео по історії світу Fallout. Якщо бажаєте впливати на це і підтримати авторів, то в описі каналу є посилання на Buy Me a Coffee, або ж можете використати функціонал YouTube спонсорства. Окрему подяку хотіли б висловити спонсорам каналу, а саме Микиті Лиходіду, Схарапудженому справнику з псарні та тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.